Зустріч весни у центрі міста з гаївками та веснянками. Свято влаштувала студентська свобода, але до виконання народних пісень долучилися перехожі. Незважаючи на доволі прохолодну погоду, хмельничан гріли стародавні традиції та звичаї.
Ми, як сказав один великий українець Тарас Шевченко, повинні вчитись чужому, але не забувати своє. І ми вважаємо, що, проводячи такі акції, які е, є старовинними і які проводили наші діди, прадіди і, і з самих давніх давен, це є наше вкладення в розвиток і зростання української духовності, яке так потребує зараз українська нація.
Особливим виявом великодньої радості в Україні були гаївки, гагілки, веснянки. Цей дорогоцінний скарб ранньої культури наших прапрадідів. На Великдень після служби Божої, скуштувавши свяченого яйця та паски, люди виходили в гаї, сади, левади на церковній площі і влаштовували масові забави. Лунають оглушливі, повні сили і розмаху пісні, і кожен звук пісні лягає просто на серце. Немає жодного понурого обличчя, усе співає і все веселиться. На заклик студентської свободи часто відгукуються і студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Разом зі своїм керівником вони фактично запалюють дух українства, його звичаїв.
З нами співпрацює педагогічна академія, зокрема дві групи мистецтва зі своїм керівником пані Галиною. Ми їм дуже вдячні за це. Студентська свобода хоче підтримувати українські традиції, ми хочемо їх відтворювати. І я сподіваюся, що наші гаївки будуть традиційними. Ми кожного року будемо так збиратися.
Свободівці вважають, що сьогодні, після тяжкого тривалого гніту, Україна як ніколи чує потребу у відродженні національних народних традицій. І саме такі заходи сприяють цьому. Богдан Любиченко, Михайло Габрух, ВІП Новини.